Гей, плине кача по тисині, плине кача.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста-красені, наші мальовничі села, гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Добровольський Юрій Миколайович.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі, на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплі крові, до останнього бою дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Зброя російського загарбника обірвала життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
До слова запрошується голова Олександрівської селищної ради Олександр Іванович Безпечний.
Шановні присутні, на превеликий жаль, список загиблих героїв наших земляків поповнив ще один герой. Житель нашої громади, житель села Бовтишки Добровольський Юрій Миколайович. Трагічна звістка про загибель земляка облетіла село Бовтишка. На превеликий жаль, Село Бовтишка також сьогодні проважає в останню путь свого земляка, жителя села Юрія, якого всі тут добре знали, поважали, шанували. Сьогодні ми віддаємо данину шани і поваги нашому земляку, молодшому сержанту Юрію Добровольському. двадцять четвертого грудня на території Олександрівської територіальної громади оголошено Днем жалоби. Приспущений державний прапор, прапор України на адміністративних будівлях, установах та організаціях. Юрій Миколайович народився в селі Бовтишка в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Закінчив Бовтиську школу. Після школи служив в армії. Після армії працював довгий час на цукровому заводі в службі охорони. Потім доглядав хвору матір. Був призваний, мобілізований до Збройних сил України, з честю захищав рідну українську землю, захищав український народ, <clears throat> захищав нас з вами. Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком. Нехай йому рідна бовтиська земля буде легким пухом, Царство небесне і спокій його душі. Слава нашим героям і слава Україні!
До слова запрошується заступник селищного голови Василь Іванович Скляренко.
Шановні земляки, шановні бовтищани, дозвольте мені висловити глибоке співчуття всім близьким, рідним, всім нам, які ми знали Юру, який родився, виріс у Бовтишці. Ми знали, що це була хороша, добра, чуйна людина. Він нікому не зробив зла, нічого не хотів поганого. І ця клята війна забрала в його життя. Забрала саме дороге, що в нього було. Я хотів би сьогодні сказати і побажати всім нам хорошого здоров'я, всім воїнам, які знаходяться на передку, скорішої перемоги, щоб розбили ворога, щоб вигнали його із нашої території. Сьогодні ми вже бачимо, що сюди вони вже не дойдуть. І ми сьогодні переможемо. А Юра завжди, я думаю, що він нас чує, він завжди залишиться в наших серцях. Вічна йому пам'ять. Хай земля йому буде пухом. Скорішої нам перемоги, щоб наша Україна розцвітала. І слава Україні!
До слова запрошується заступник начальника шостого відділу Кропивницького територіального центру комплектування та підтримки капітан Юрій Леонідович Гуцалюк.
Шановні присутні, Україна – це та країна, яка народжує героїв. Сьогодні ми проважаємо останній путь Юрія Миколайовича. Мені дуже тяжко, тому що я особисто його добре знав. Ми дуже багато спілкувалися з ним. І це тяжка втрата для мене особисто і для всієї нашої країни. Но ми повинні знати, то, що благодаря таким, як Юра, ми зараз можемо жити тут спокійно. Ми знаємо, що ворог зупинений, і вони не прийдуть. Це дуже тяжко. Я кажу, я особисто його добре знав, і для мене це не просто, як кажуть, загинувши, а людина, котру я добре знав. Хочу побажати нам всім перемоги. От. Благодаря таким, як Юра, вона буде. Вона вже близько. Ми зупинили їх, вони катяться, вони бояться. Вони бояться таких, як Юра. Тому земля йому пухом, хай спочиває з Богом, ми за нього відомстимо. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Бовтишка Тетяна Іванівна Мілютіна.
Шановні односельці, сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб провести в останню путь нашого односельчанина, Добровольського Юрія Миколайовича, який віддав саме дорожче, що в нього є, що є у кожного з нас, своє життя. Це найвищий скарб, який він віддав за нашу Україну, за нас з вами. Для когось Юра був просто другом, для когось був сусідом, для когось був однокласником, для когось був просто жителем села Бовтишка. Але для всіх, для нас він залишиться мужнім чоловіком, який пішов захищати нашу Україну, не зволікаючи ні хвилини. Хочу висловити ще раз співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вічна і світла пам'ять про Юру назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Добровольського Юрія Миколайовича, хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громада, на превеликий жаль, загибель нашого героя поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Юрій Миколайович навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громада, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.